Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що партнером нашої програми є вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. А далі ми будемо говорити про Укроборонпром. Нагадаємо, що сьогодні з'явилася новина про те, що держконцерн Укроборонпром припинив свою діяльність. Замість нього утворили товариство «Українська оборонна промисловість». Більше того, пам'ятаємо, що замість колишнього генерального директора Укроборонпрому Юрія Гусєва його очолив Герман Сметанін. Це людина, яка була керівником харківського заводу імені Малишева. Перед ним поставили задачі наростити виробництво боєприпасів та військової техніки, створити ефективну антикорупційну інфраструктуру та трансформувати цю компанію. Про те, що відбувається з Укроборонпромом, як це можна оцінити, будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку колишній заступник генерального директора Укроборонпрома і нані, на, нині керуючий директор компанії Korn Ferry Роман Бондар. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Ну от саме хочу запитати у вас, ви працювали так в Укроборонпромі до, якщо не помиляюся, жовтня двадцять першого року. Ви працювали з Юрієм Гусєвим, так, вже колишнім очільником концерну, якого не існує. То як можна характеризувати те, що відбувалося за той, за той рік і, в принципі, аж чим був Укроборонпром за Юрія Гусєва?
Ви знаєте, в мене просто зараз певне роздвоєння, тому що е, я працював за часів Айвараса Абромавичуса, я працював за часів Ігоря Фоменка і потім за часів Гусєва, і саме за часів Гусєва я пішов з концерну. То це певним чином характеризує моє відношення до колишнього вже керівництва. Але я хочу сказати, що, ну, звісно, війна змінила пріоритети і фокуси, які є перед колишнім концерном. Зараз це вже трансформоване нове підприємство. І, звісно, вимоги, які були до керівництва під час мирного часу, вони тотально інші від того, які вимоги ставлять зараз, зокрема, міністр стратегічних галузей, Кабінет міністрів, прем'єр та президент перед очільниками державної оборонної галузі. Тому для мене не є дивним, що під час е, трансформації Укроборонпрома вийшла заміна керівника. Це досить очевидно.
Ну тут, тут, знаєте, цікавий момент. Я все-таки маю уточнити, що все-таки війна, вона тривала з дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз багато є питань щодо того, а чи готувалася держава так до Великої війни, а чи вона трансформувала свою оборонну під, промисловість достатньо ефективно. Тож все-таки, давайте повернемося. От ви працювали так з трьома різними керівниками і кажете, що пішли з Укроборонпрому саме за Юрія Гусєва. Тож, а що відбувалося?
Що відбувалося, через що я пішов, чи що відбувалося протягом того часу, коли я працював?
Що відбувалося, чому ви пішли, і от коли ви пішли, в якому стані був укроборонпром?
Дивіться, це таке питання, я спробую делікатно на нього відповісти, щоб бути м'яким в, у висловах. Розумієте, концерн «Укроборонпром» ще тоді, коли я був на чолі стратегічної функції, функції трансформації, перетворень концерну, він мав певні властивості, і уявіть, що це було там сто тридцять чотири підприємства, які входили в структуру, які самостійно працювали над виконанням державних замовлень і над виробленням озброєння військової техніки. І концерн виконував досить специфічну роль. Концерн був стратегічним координатором. Це була структура, яка забезпечувала е, контакти і комунікації з ключовими партнерами внутрішніми, зокрема з Мінобороною, яка е, уча-, приймала участь у виробленні державних політик. І певною мірою у концерну було мало важелів впливати на підприємство, тому що за статутом концерну підприємства були повноцінно незалежні у процесах виробництва і виготовлення озброєння та військової техніки. Проте концерн створював додану вартість у вигляді методології контролю, у вигляді залучення фінансування з боку держави, у вигляді просування експорту та продажів. І головна ідея, яка була тоді у нас в ідеї трансформації концерну, це, умовно кажучи, змінити його сутність. З контролеру перетворити концерн на незалежні групи компаній за напрямками, за там бронетанковий напрямок, ракетний, радіолокаційний та інші, які зможуть самостійно оперувати, створювати нові види озброєння, інвестувати в це і позбутися оцієї залежності від політичного рівня. Тому що створення, власне, самого Міністерства стратегічних галузей, воно трошки підриває функціональну необхідність існування концерну як додаткового рівня. Проте, коли там пішов Ігор Фоменко і було призначення пана Гусєва, всім було очевидно, що це політичне призначення. Тому що там, на відміну там, від Ігора Фоменка, який мав досвід у керуванні КрАЗом і у компанії «Корум» займав вищі керівні посади, а це сфера машинобудування, пан Гусєв був виключно політиком. Це політична компетенція. А що вміють політики? Політики вміють давати обіцянки і комунікувати. І от, власне, можливо, можливо, я певною міру припускаю, що коли є мирний час, такі компетенції подобатися іншим, говорити те, що від тебе хочуть почути, воно має сенс. Проте, коли там на вулиці війна і коли тобі потрібно е, досягати результатів і генерувати результат, трошки інші компетенції виходять на е, периметр. Зараз вже ніхто не каже про те, що концерн стане експортно орієнтованою компанією.
Перетворений концерн і всі підприємства, які будуть, по яким буде завершена трансформація, вони найближчі десять років щонайменше мають працювати виключно на інтереси наших Збройних сил. Тому сама стратегія, сам підход, сама модель, операційна модель бізнесу, вона буде змінена. І відповідно до цього, там, я вважаю, що е, зміна керівництва відбулася дуже успішно, тому що замість політика, який обіцяв і комунікував, прийшла людина, яка робила, яка робила кінцеву продукцію, яка створювала е, і керувала виробничим циклом, зокрема оборонно-танковій галузі, яка розуміє, що таке безпосередньо виробництво е, військової техніки та озброєння. Тому я вважаю, що це гарний е, симптом для державної оборонної галузі в цілому.
Пане Романе, ну от ви сказали так про те, що є, чи було так більше ніж сто тридцять підприємств, які займалися різним виробництвом для оборонної промисловості України, для ну, обороноздатності України, треба говорити прямо. І от ми бачимо так серед тих заяв, через тих, серед тих завдань, які отримав Герман Сметанін, новий очільник Укроборонпрому, те, що він має створити ефективну антикорупційну інфраструктуру. А от чи можете ви сказати, а які за старої структури відкривалися корупційні ризики? Ми всі пам'ятаємо той великий скандал у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, спочатку було журналістське розслідування, там йшлося про е, сина е, колишнього, тодішнього заступника секретаря ер ен бе о Ігоря Гладковського. І оце Ігор Гладковський, дуже молода людина, нібито е, зробив, е, влаштував певні схеми, так, щоб розпилювати гроші на українській оборонці. Зараз триває суд, і там треба дочекатися, звичайно, вироку суду. Так ось, повертаючись, які корупційні ризики були от в тій системі, в якій ви тоді працювали?
Дивіться, їх е, дуже легко про це питання сказати, тому що ми е, за часів ще Айвараса Абромавичуса розробили повноцінну модель трьох рівнів захисту, зокрема ризик-менеджменту, внутрішнього аудиту і комплаєнсу, яка була впроваджена, яка, на жаль, там за часів вже там після війни була там знищена або спотворена. І я думаю, що е, от новий керівник має досить е, пильно вивчити питання контрактів, питання е, операційної діяльності по певним напрямкам, щоб не взяти на себе відповідальність за багаж минулих рішень. Проте, коли е, за моїх часів, коли ми розробляли модель антикорупційного керування, було декілька великих сфер, які ми намагалися упорядкувати. Перша велика сфера – це експорт і все, що пов'язано з експортом, тому що були певні питання, по яким історично виникали історії, як продавалося, кому продавалося, через кого продавалося. І це була така закрита царина, в якій, в якій ніхто не хотів е, копатися. Друга велика, величезна сфера – це, власне, як відбувалися закупівлі на самих підприємствах.
Тобто, як формувалася ціна, по яким чином обиралися ті, ті або інші ем, підрядники е, по різним видам товарів та послуг. Бо деякі з підприємств були досить великими замовниками. В Укроборонпромі існувала модель, і це, до речі, цікава історія, тому що, наприклад, брати бронетанковий кластер, у нас є підприємства, які виробляють готову продукцію, є виробники компонентів, є науково-дослідні інститути, тобто велика кількість підприємств, які входять в структуру, вони мають своє призначення. І оці призначення, оці підприємства з єдиним фокусом на виробництво, наприклад, танку чи, наприклад, радіолокаційної системи, мали б бути угруповані в холдинг, в групу компаній за специфікою напрямку. Проте кожне підприємство само по собі мало повноваження до закупівель, мало повноваження по вибору підрядників. І наша моя колишня колега, зараз вона заступниця міністерки з економічного з економіки Юлії Свириденко, власне, Надія Бігун, вона відповідала за впровадження системи «Прозоро», яке упорядкувало ці відносини. Тобто це, власне, є метою існування концерну, а зараз вже нової керуючої компанії. Ти маєш впроваджувати політики, процедури і слідкувати за тим, щоб бешкетники внизу працювали так, як від тебе вимагають, з точки зору прозорості, якості, підпорядкованості і таке інше. Бо немає нічого більш жахливого від бардаку. Розумієте, коли в тебе там у підпорядкуванні група компаній, в якій, умовно кажучи, шістдесят тисяч людей та близько ста підприємств, які у нас лишилися зараз в Укроборонпромі після передачі частини до фонду держмайна, то, звісно, хаос, він плодить себе. Тому керуюча компанія має виконувати функції порядку, наведення ладу, наведення порядку, якість фінансової звітності, виконання планів по виробництву, якість і контроль виконання закупівельних процедур і далі, далі, далі. Тобто це є, це є певною, знаєте, завданням керуючої компанії. Останнім часом ці функції не виконувались належним чином, тому я думаю, що саме через це, через це і була проведена заміна керівника.
Пане Романе, а от, ну, якщо я вас правильно зрозумів, так, ну, звичайно, що ми, мабуть, для нас не зараз не актуальний експорт станом на сьогодні, зважаючи на те, що гаряча фаза війни триває, так, і ми не знаємо, коли вона завершиться. Так ось, чи правильно я вас зрозумів, що все-таки головні корупційні ризики, вони в закупівлях, так? Ми вже бачили розслідування наших колег з «Української правди», вони писали, вони так назвали це держмародерами, так, от тих, хто мав закуповувати певну зброю для Збройних сил України, для Міноборони, взяли гроші, ну і от зараз їх не можна повернути, тому що ці контракти не були виконані. Так ось, все в закупівлях, так?
Ну, більшість, дивіться, більшість проблем виростає звідти, бо, звичайно, корупціонерів можуть цікавити декілька типів активів, які є всередині Укроборонпрому. Перший актив, звичайно, це майно. Тобто, як відчужується майно, як воно продається, бо на балансі підприємств Укроборонпрому дуже багато так званих непрофільних активів, коли в тебе є цех, який щось ще виробляє, а біля нього якийсь дитячий садочок, або біля нього якась будів... якась будівля. Але нюанс в тому, що підприємства Укроборонпрому типово знаходяться в містах-мільйонниках. Харків, Одеса, Львів, Київ і таке інше. Тому ці об'єкти нерухомості, вони мають надзвичайно велику, велику цінність і ціну потенційно, як офісна будівля, готельний бізнес чи інше. Тому у нас було багато речей, багато цікавих кейсів, коли ми бачимо, бачили інтереси певних осіб для того, щоб відчуждити це з балансу наших підприємств, і ми боролися з цим. Друга історія, так, це закупівлі, тому що ну, для будівництва танку, наприклад, оплот, який вартує, там, коштує три мільйони плюс доларів, в залежності від вартості комплектуючих, тобі треба їх десь закупити. Тобто, і коли чим більше є державне замовлення на виготовлення, там, наприклад, ракет чи радіолокаційних станцій, тим більша вартість потенційних корупційних ризиків. Тому е, ми, ми боролися з цим дуже е, конкретно і прозоро. У нас був е, Константин Бушуєв, е, який е, зараз працює в Генштабі і був на ролі е, заступника директора з генерального директора з безпеки, який впровадив цифрову систему ідентифікації перевірки е, виробників е, і, власне, фірм, які приймали участь в тендері. Тобто він впровадив всі ті інструменти, які мають е, доводити і перевіряти, хто ті компанії, чи це одноднєвки, чи за ними хтось є, яким чином е, ці е, компанії з'явилися і чи мають вони реально підстави е, продавати ці послуги і сервіси, е, які е, вони е, наміряються в рамках в межах тендеру. І ця процедура з урегулюванням того, як виглядає тендер, вона більшість таких кейсів відсікала. А далі ми вже реагували на те, коли якщо хтось все ж таки намутив і щось таки за межами правил провів, то вже включалися більш жорстокі перевірки, внутрішнього аудиту, виїзду на місце, службових перевірок, і це працювало як система. На жаль, от знову ж таки кажу, це для Германа Сметаніна, я вважаю, буде особливим окремим викликом. Йому треба буде присвятити увагу, щоб перевірити, чи працюють ці системи зараз так, як вони працювали е, за моїх часів.
Ну, і плюс ми розуміємо, що зараз, ну, не може бути ніякої прозорості, так, щодо оборонної промисловості. Ну, і раніше це не була така відкрита галузь, а зараз, звичайно, зважаючи на е, таку, знову ж повторю, гарячу фазу війни, це, мабуть, неможливо, взагалі неможливо. Е, Знаєте, говорячи про Германа Сметаніна, ми розуміємо, що це, ну, молодий фахівець, так, от йому тридцять один рік, але це не має значення, має значення інше, його кваліфікації і, мабуть, його команда. І от, говорячи про нового керівника, ми розуміємо, що він має прийти з м, такою дуже потужною командою, яка зможе якимось чином підпорядкувати усі ці сто тридцять плюс чи сто плюс підприємств оборонної промисловості. А там, ну, скоріш за все, все-таки ми можемо це підозрювати. Вже люди все поділили, все вже, все, все, що треба, всі схеми побудували. То, а от як братися за таку велику кількість підприємств? І з одного боку треба, щоб не крали, а з іншого боку треба, щоб вони виробляли саме те, що потрібно нашим захисникам.
Ну, дивіться, я останнім часом бачу ці коментарі в пресі, які йдуть щодо закиди щодо віку Германа. Мене, мене, мене дуже це дратує, дико дратує, тому що з яких пір ми почали вік асоціювати з компетентністю і професіоналізмом? Люди, знаєте, це демонструє нашу певну недолугість у мисленні, коли ми наводимо, оці накладаємо biases, оці, е, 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 так би мовити, описи, які не відповідають дійсності. Треба подивитися на його досвід. Я працював особисто з ним. Я працював за тих часів, коли він робив свою кар'єру на Львівському бронетанковому заводі, коли він керував розробкою та випуском «Дозор Б». Це дуже потужна бойова машина, він керував випуском першої партії і після того гарно демонстрував себе в Харківському бронетанковому кластері. Ну, тобто, це людина-інженер від Бога, це біла кость оборонної галузі, це інженерний склад, розумієте? Ця людина зробила кар'єру на вищих посадах. Те, що е, Олександр Камишин, е, ну, досить це сміливе рішення дати шанс молодій людині, яка була тотально чесною, за який ми ніколи не бачили жодних корупційних проявів чи намагання щось зробити таке для себе, що він дав дорогу молодій людині, дав дорогу певному, знаєте, такому треку, щоб молодих призначали. Це дає певною мірою надію на те, що у нас для інженерних кадрів в оборонній галузі наступає певна нова ера. А це, знову ж таки, збільшує привабливість оборонної галузі як роботодавці. Я вважаю, в цьому є дуже сильний, сильний, гарний приклад. По-друге, дивіться, ви сказали тезу про команду. В Укроборонпромі є та була команда. Ну, Герман не приходить в поле, де нема нікого. Там є Олександр Пащенко, це дуже потужний виробничий сильний лідер, який там має дуже багато років роботи як в оборонці, так і в космічній галузі, який був технічним директором Южмашу і працював над створенням космічної, космічних програм. Це є потужний виробничий лідер. Є Сергій Іванюта, який керує фінансами, який до цього працював в міжнародних великих компаніях Kraft Foods, ей ес Energy і таке інше.
Там є люди, які контролюють і, і мають бездоганну репутацію, і мають етику і професіоналізм. Інше питання, які були призначення під час останніх декілька років на підприємства Укроборонпрому. Бо, знову ж таки кажу, ключ до успіху новоствореної керівної компанії – це мати не тільки потужну команду всередині концерну, колишнього концерну, а зараз вже акціонерного товариства. Це мати потужну компанію, команду з директорів, які на безпосередньо виробництві будуть забезпечувати виконання планів. Бо дивіться, що Олександр Камишин заявив як цілі. Це дуже цікаво, коли призначають генерального директора нового, аналізувати цілі. Цілі, вони підсвічують ризики та важливі фокуси та потенційні проблеми. Їх, як ви на початку нашої розмови озвучили, було три, і це дуже цікаво. Перше – це нарешті завершити трансформацію. Це означає певним чином, що те, що відбувалося до цього, було імітацією. Це саме так. Бо корпоратизація відбулася через два роки після прийняття закону. Ну, це жах. Ну, це типу, ну, питання, що робили до цього. Я розумію, що там професійна команда, яка займалася корпоратизацією всередині колишнього концерну, хлопці, які робили все, що зможуть, але підтримки з боку вищого керівництва як не було е, до останнього часу, так і надії на це навіть не було. Все, що робилося останнім часом, воно робилося проти концерну, проти трансформаційних ініціатив через саме позицію вищого керівництва. Друге – це антикризова історія. Це теж досить цікаво. Це означає, що, мабуть, ті, хто зараз роблять нагляд та е, керують стратегічно Укроборонпромом, бачать певні ризики. І ці ризики мають бути перевірені. І третє – це боєприпаси виробництво. І тут не дивно, що Герман очолив е, е, Укроборонпром, тому що він безпосередньо є виробничником плоть від плоті. І, умовно кажучи, якщо можна так сказати, Герман має більше виробничого досвіду в сумі, ніж всі керівники до цього.
Пане Романе, ну от якщо вже говорити так про один з найважливіших, одне з найважливіших завдань для до Германа Сметаніна, до речі, маю також додати, що ну, вік не має ніякого значення, ми дуже вболіваємо за Германа Сметаніна і впевнені в тому, що він дуже-дуже досвідчений фахівець. Так ось, чи можна оцінити, а у якому стані прийшла наша оборонка до великого вторгнення? От ви пішли з Укроборонпрому в жовтні дві тисячі двадцять першого, велике російське вторгнення почалося в лютому дві тисячі двадцять другого. То чи можна дати таку оцінку?
Е, можна, дивіться, оборонка прийшла в робочому стані. Е, треба розуміти, що до цього, коли ми створювали концепцію трансформації Укроборонпрому, у нас була певна логіка, яка була затверджена вищими державними е, документами оборонного планування. Зокрема, що ми маємо робити фокус на продукти, які мають експортний потенціал.
І е, це було досить правильне мислення, тому що якщо ти щось продаєш назовні, яке конкурентноздатне, а ми бачимо, зокрема, продукцію ка бе «Луч» і пана Коростельова демонструє зараз на е, бойовому полі дуже високу ефективність, і це річ не тільки про Нептуна, і про Стугну, про Корсар, про інші види е, озброєння та військової техніки, які виробляються, зокрема, з, разом з «Лучем». Тому е, ми робили ставку на експортний компонент, щоб була валютна виручка, яка поступає в Укроборонпром. Це забезпечує довгострокову стійкість, забезпечує інвестиційний ресурс, модернізацію, переобладнання, створення нових е, видів озброєння та військової техніки. Була певна логіка у цьому. І підприємства, які е, зараз є в Укроборонпромі, зокрема наші, так би мовити, жемчужини, можливо, не буду на них зараз е, робити фокус, щоб ворогу не робити, так би мовити, не допомагати ворогу обирати цілі. Але у нас більшість підприємств, які зараз є безпосередньо у контуру корпоратизації, вони можуть і здатні виробляти дуже дієві конкурентні зв'язки, зразки озброєння та військової техніки. Їм треба допомагати. І от, власне, нова стратегія. Тут буде у Германа дуже сильний виклик разом з міністром Камишиним, як збудувати нову стратегію розвитку, бо е, Зе Се У потребує зброї саме зараз. Їм потрібно перемагати. Наші міжнародні партнери дають нам зброю інших поколінь. Нам конкурувати разом з цією зброєю дуже важко, тому що там такі компанії, як Rheinmetall, B A E Systems, Lockheed Martin, інші, вони інвестували мільярди грошей в, так би мовити, ар енд ді cycle, в цикл розробки та виготовлення нового озброєння. І нам дуже буде важко за цим угнатись. Тому мені подобаються тези, які зараз озвучує міністерство, що нам потрібно <clears throat> робити фокус на спільних підприємствах, брати площадки Укроборонпрому, виробничі площадки, де ще є люди і таланти, які зможуть опанувати нові від-, види озброєння, брати інтелектуальну власність і інженер, і інженерних ем, е, лідерів з боку, наприклад, B A E Systems чи Rheinmetall, і опановувати тут виробництво та крупновузлову зб-, збірку, е, е, тих чи інших видів, зокрема високотехнологічних, і розбудовувати свій власний оборонний потенціал, і це є цікавою ідеєю. Друга велика ідея – це те, що, ну, треба теж переосмислити. Ми багато зброї отримали, отримали від росіян. Ми цю зброю, нам потрібно її ремонтувати, модернізувати, переозброювати, впроваджувати туди нові види і там оптики, прицілів, таке інше. І це теж має хтось робити. І у нас до цього є хист, розумієте? У нас є ремонтні компетенції, була історично дуже конкурентно сильна компетенція колишнього Укроборонпрому.
Ми маємо на цій компетенції створити для себе підґрунтя для діяльності наступні років п'ять. А за цей час опрацьовувати виготовлення і розробку нових видів, які є battlefield tested. Чому до нас всі хочуть зі своєю зброєю зараз прийти і всунутися в Генштаб до Зе Се У, щоб вона використовувалася? Бо це дуже прикольний засіб перевірити, а чи вона взагалі відповідає тим вимогам, які е, анонсуються в тактико-технічних характеристиках, чи вона дієва на полі зброї.
Так, так, ми бачимо це, що от з певною так технікою, що вона навіть, наші захисники використовують її, і вона навіть перевищує свої очікування. Є та техніка, яка, на жаль, трошечки по-іншому виглядає, ніж було обіцяно її виробниками. Пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову. Роман Бондар, в минулому заступник гендиректора Укроборонпрому, нині керуючий директор компанії Korn Ferry, був з нами на зв'язку. Говорили ми, звичайно, про реформу цього вже конц... ну, неіснуючого концерну. Він став акціонерним товариством. Говорили про його нового очільника, які завдання та виклики перед ним стоять.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.